Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Діти, ось і веснонька прийшла, і хоча на дворі ще прохолодно, але вже веселіше щебечуть пташки. Частіше сонечко радує нас своїми промінцями та з'являються перші весняні квіти. Малята, з приходом весни ми святкуємо свято всіх жінок – бабусь, матусь, сестричок, подружок. Всім жінкам дарують подарунки та квіти. Сьогодні і ми з вами виготовимо гарну квітку для матусі – пролісок. Проліски – це перші весняні квіти. Погляньте, які вони гарні. Якого вони кольору? Так, синього. Пригадаємо, що є у квіточки? Так, стебло, квітка, яка складається з пелюсток та серединки, та листочки. Приступимо до роботи, порадуємо свою матусю.
Діти, для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, шаблони квітки проліска. Подивіться, стеблинка, листки, жовта серединка та пелюстки, клей олівець і клейонка для намазування. Малята, для того, щоб в нас вийшла красива квіточка, спочатку треба всі шаблони наші розмістити на аркуші паперу. Розміщую спочатку стебло посередині аркуша, потім середину нашої квіточки, жовтий кружечок. Тепер, дітки, навколо цього кружечка розміщую пелюстки проліска. Ось так, погляньте, рівненько, щоб вийшла красива квітка у нас. Так, розмістили наші пелюсточки. Ось так. І листки біля стебла розміщую. Діти, тепер ми вже бачимо нашу квітку, залишилося її тільки наклеїти. Розпочинаю роботу з наклеювання стебла. Беру стеблинку, намазую її на клейонці клеєм.
Так. І приклеюю. Ось так. Ось так. Так, стеблинка вже є. Тепер серединку нашої квіточки намазую клеєм і теж приклеюю до стеблинки. А тепер розміщуємо пелюстки навколо жовтої серединки. Намазую пелюстку клеєм. Ось так біля серединки приклеїла. І так по черзі всі пелюстки розміщую навколо середини квітки. Малята, погляньте, який гарний пролісок у мене вийшов. Тепер чекаю на ваші роботи. Виготовіть квіточку для своєї матусі. Бажаю вам успіху, до зустрічі!